Ой, ці меми, ці меми, зведуть вони мій канал в нікуди. Сказав би я, якби вони нікому не подобались, я знаю, що комусь ж подобається, так. Ну що, друзі, всіх вітаю на новому реплеї. У нас сьогодні реплей від підписника, і це у нас наш ес ем. Хто знає, хто знає ес ема, той знає ес ема. Хто не знає ес ема, той не знає ес ема. Він завжди у нас є на стрімах, він завжди підтримує мене, тому дивимося цей прекрасний бій. І прекрасний настріл на кущовому П Т. Мені дуже подобається СТРВ насправді. Тому зараз будемо дивитися, як він буде його реалізовувати. Результат тут хороший в кінці катки. Ну що ж тут моніторить, моніторить, наліво, направо, де ж та клята ЛТшка, її немає. Мене ж голова вже закрутилася. Так, і поки, поки наш головний герой моніторить, де ж їхня ЛТшечка, я вам нагадую, що в мене є три відсотки знижки в магазині комп'ютерної техніки ка те ес. Вам всього лише потрібно використати мій промокод PLAYKOWSKIY три, який є в описі під відео, на будь-що три відсотки знижки. Будь-що, це може бути смартфон, це може бути відяг та що завгодно. Тому використовуйте, кому це цікаво. І що, і що, де хоча б хтось? У нас уже півтори хвилини катки, а я все говорю і говорю. До речі, наша ЛТшечка ем ікс тринадцять сімдесят п'ять вже практично в ангарі. Бідолаха. Є, перший їде, перший їде. У нас машина невидимка. Ой, щось полетіло трішки мимо. Злетів снаряд з курка, зі ствола. Суперхелкет на центрі засвітився, є шанс його трішечки зараз підбити. Під мостом сховався, так? Ах ти ж негідник такий. Не видно його, не видно, він ховається. Наша команда вже програє нуль один. Наша команда вже програє нуль один. А в чаті зліва я, ну, з стовідсотковою впевненістю доходжу до розуміння того, що не дарма я цей клятий чат від-, відключив, я просто не можу його читати. Не можу, я бачу, що в ес ем він включений, я його завжди вимикаю, він мене так дратує. Не знаю, як ви з ним граєте, з цим чатом, <laughs> перший рикошет. На жаль. На жаль, перший рикошет. Зараз, можливо, на перекатці спіймає ВЗ. Є. Перший зайшов. Щось якось... А от макет ВЗ щось не підсвічується. Все, вийшов, вийшов з нашої зони радіо. нуль три ми вже програємо, і треба шкоду забирати. Є. Супер. Ну там у місті в нас великі проблеми. Супер великі проблеми.
Наша ЛТшечка вже, вже поїхала в ангар, ну це і треба було очікувати. Ми це підозрювали разом з мамою ще на початку цього бою. Тому що тут або ви, або вас. В цій грі завжди так. Ну, я думаю, що тут зайшло в Хелкета сто відсотків. Грає, до речі, зараз на ББшках. Давайте подивимось, що тут у нас. тисяча чотириста п'ятдесят мілі... швидкість польоту снаряду метрів за секунду. Непогано, непогано. Мені здається, це чудовий фарм-танк. Правда, мапи для нього не всі підходять. Навіть я б сказав би, що дуже мало. І цей хайвей один з тих, на якому можна показати якийсь результат на С Т Р В. Хоча, може це бути і преміум танк, може це бути і прокачуваний. Котить, котить сімсот третій. А, ВКшка підставляється, ВКшка підставляється і отримує. Ну тут реально зараз просто тир буде, просто тир. Їх можна відстрілювати один за одним. Вони будуть підставлятися, тому що Джісор, наш Джісор, якщо він не буде стріляти, він може нормально нам насвітити. До нас на базу вже є двадцять п'ятий повернувся, буде допомагати, певно, світити. Ой, побачимо, що з цього всього вийде. А, гарно залетіло, гарно. Ну, ніби в ВЛД залетіло. Скажений везе. Вони просто всі будуть висовуватися, як в тирі. Це, це ніби, ніби ес ем зараз грає оце в качки на Денді. Вони реально ніхто не просувається вперед. Вони думають, що тут дуже багато танків. Тут всього-навсього є двадцять п'ятий і наш С Т Р В С один. Хоча ви такі повільні, що реально могли б і не проїхати. Хоча сімсот третій міг би вже впасти і доїхати до води в цей момент. Ну міг, міг. От уже і сім сім, до речі, ми настріль... Е, команди, точніше, зрівнялися по результатам. п'ять хвилин бою зіграно. Так, ну що, друзі, хто додивився до цього епізоду, я вас вітаю, ви приймаєте участь в розіграші голди. Для цього вам потрібно всього-навсього написати коментар. Я дуже буду вдячний, якщо тут буде хоча б більше шести символів. Ой, гарно залетіло, гарно залетіло. Просто в нас машина-невидимка. Машина-невидимка, супер. Добре, що в них всі ЛТХи поїхали вже в ангар. Ну, можливо, блайнд залетів. Отже, вам потрібно написати коментар своїм ігровим ніком, побажати щось хороше, хорошим людям. Для прикладу, нашим Збройним силам України, щоб вони давали і далі пиздюлів клятим росіянам. І написати свій нік, я казав? Казав. А розіграш буде відбуватися кожної неділі, я буду результати викладати в своєму телеграм-каналі.
Всі посилання на всі мережі є в описі під відео, тому підписуйтесь. Телеграм-каналів мало не буває. А там я роблю різні анонси, коли у нас стріми, у нас веселі класні стріми, ми там багато говоримо. Не так багато граємо в танки, на жаль, ну це ж таке. Хто був на моїх стрімах, той знає, як це все відбувається. Ну, поки що дві триста накидав. Поки що накидав дві триста, ворожа команда, певно, зрозуміла, що їм треба їхати на базу. Там відбувається активний у нас деф зараз. Ну що, напишіть мені, до речі, в коментар. Можете написати, як вам ці нові три ді стилі. Щоб не видумувати, що писати, напишіть про три ді стилі з черепашок ніндзя. Хто собі хоче. Я вже казав на минулому реплеї, що, ну, схоже на те, що Wargaming просто хоче трішечки омолодити, омолодити аудиторію своєї гри. Адже, ну, всі, всі ми старіємо, ну старіємо. Треба додавати нових гравців, щоб люди хотіли грати в танки. Якось так. Тому будуть в майбутньому, певно, перетворювати нашу гру на Бліц, в якому вже є просто тисячі таких три ді стилів. Що тут, буде снайперський постріл? Ну, на жаль, в землю, на жаль, в землю. Все, перекатуємось, перекатуємось, поїхали, поїхали. Треба вриватися, треба вриватися, щоб встигати щось настріляти. Хоча, якщо чесно, вони можуть тут і задефатись. Як я розумію, наш головний герой вирішив срібло трішки підфармити. Можливо, буде якусь гілку собі прокачувати, чи що? А, який фуловий м'ясистий ей ем ікс. Але потрібно спочатку забрати, реально, треба сімсот третього забирати. Треба терміново забирати сімсот третього. Мені здається, що тут можна і засвітитися з цієї позиції. Так, лампа спрацювала. Ось, ось, ей ем ікс приїхав, він нас бачить, зараз кине, певно, тичку одну. Кине чи ні? Він не влучив! Він не влучив, який фарт, який фарт!
Все, відкатив, дав. Ну, в цієї S T R V S один броні взагалі ніякої немає. Немає навіть протикумулятивної решітки, не те, що це S T R V сто три Б. І всі ворожі танки зібралися ось тут у нас в маленькому цьому тунелі. Будемо назвати це тунелем, тому зараз ес ем буде його прочищати. Є сімсот третій показав нам свій животик. Зараз треба буде його погладити, так? Давай, давай, от так, спочатку суд двадцять, сто двадцять два. Це ж, це ж наша нова ПТшечка, да, це с-, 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 совітська. Совєтська ПТшечка. Двохгарматна, щось вирішив не кидати він нам а, дуплет. А було б цікаво. Є, ще мінус танк, вже п'ять фрагів. п'ять фрагів, чотири тисячі на стрілу. Зараз подивимося на результати цього бою. Ага, не подивимося результати бою, тому що їх немає. Я тільки їх озвучу. У нас тут чотири тисячі на стрілу, він отримав майстра. А треба, до речі, знайти картинку, я її зараз сюди розміщу. Майстра отримав, настріляв, нафармив, супер. Це у нас реплей від підписника. Тому, хто хоче свої класні реплеї, скидайте мені на пошту, я буду їх в себе показувати. До зустрічі на новому відео.